Словенський футбольний клуб з Любляни «Олімпія» приймав на своєму стадіоні Житомирське «Полісся».
Будківський, не забуваємо про Сарапія, який також вміє якісно грати на другому поверсі. Зараз м'яч у руках таки опиняється Матевжа Відовшика. Їде на єврокубковий матч. Хороше закидання вперед. Вривається Гуцуляк у штрафний майданчик. Скидає, обрізка! Рикошет, який міг би привести до чогось небезпечного. А тут просто подалі Жоржа Сілва. Чимало українських вболівальників. Це дуже добре. Флоруц. Флоруц навіть пробиває. Перед собою парирує Волинець. Так кулаками не зовсім зручно було. Здалося, що навіть був певний рикошет від стінки. Жорже Сілва. Навіс від нього на дальню стійку. Тут пробити не вдається.
Перший тайм закінчився нічиєю, а вже у другому, на п'ятдесят шостій хвилині матчу, Рауль Флоруц відкрив рахунок один нуль на користь словенців.
Не зміг Майсурадзе. Теж не перший на м'ячі опиняється. Розмашиста атака в Олімпії. М'яч у штрафному майданчику. Удар по ворот.
Та вже наприкінці матчу, у компенсований арбітром час, Олімпія все ж подвоїла перевагу. Голом відзначився португалець Діогу Пінту.
Свою контратаку. М'яч приймає удар, і це два нуль.
Житомирські вовки поступилися суперникам з рахунком два нуль. За словами головного тренера, матч був дійсно складним.
З точки зору того, що ми могли зробити, я думаю, всі бачили, що були можливості, були нагоди. Але ми розуміємо, що якщо взяття ворот, воріт не було, то ці нагоди не рахуються в кінцевому результаті. Всередині колектив, ми щойно поспілкувались, вважають, що є чого вимагати від себе, перш за все, більше.
А вже першого серпня відбудеться матч-відповідь у Польщі.